Здоров, народ! Сьогодні поговоримо про проект Blum. Він вже вийшов не так давно. Він нам пропонує фармити поінти у Telegram. Буде біржа в Telegram, буде в самому Telegram. Тобто це дуже прикольне рішення, і сам Blum підтримав сам Binance. Так, давайте пройдемось, глянемо на його score. По Money Discover він получає скільки? 67 балів, це є рівень low. Ну, в принципі, це не дуже багато. По Twitter Score я дивився, це там дуже все печально. Але я думаю, що пізніше народ під'їде. Є тут пара людей, які його читають, в принципі. Давай перейдемо на сайт. Називається Blum.io. От, що він нам пропонує? Це буде така біржа, типу аля. Буде підтримувати у нас там Cosmos, Ефір, Solana, Ton, Binance Smart Chain, Tron, Arbitrum. Коротше, пишуть 30 плюс чейнів буде у нас підтримувати. І буде сам, у нас буде даже гаманець, що ми могли там пересилати, типа свої токени і так далі. Можна буде прям торгувати там. Буде P2P, це буде децентралізована біржа. Переведемо на українську мову. Це, я, коротше, так розумію, це буде, коротше, які-то ці аккаунти, які у нас будуть, свапати можна буде NFT-шки і так далі. Зараз тільки можна додати свою адресу і передивитися їх Discord, Twitter, Телегу і LinkedIn. О, вони викатили недавно, до речі, свій roadmap. Тобто зараз вже у нас оце є, фармінг є, таски є, інвайти є, Binance MVP Program є, 800 тисяч юзерів є і мільйон на ком'юніті є. Далі вони мають якусь дропнути гру, потім буде якийсь публічний launch, потім баланси, потім вони, виходить, розробляють якийсь кошельок, свапи там можна буде робити в ньому, які-то статистики, типу лаунчпади, які там може буде робитися, наприклад, до Hot Wallet цього ж самого. Це в нас буде в App Store і в Google Play, що ми зможемо скачати офіційно додаток. От. І веб-версія буде на четвертий квартал 2024 року. В принципі, тут все розписано, я сайт залишу в описі даного відео, щоб не затягувати дане відео. Посилання на бота я залишу в описі відео.
В описі відео. І також є пост в каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться, щоб не пропускати всякі новинки і так далі. Заходимо в бот. Ну, тут буде моє посилання, хто хоче, хто не хоче, як бажаєте. Я вже нафармив 800 поінтів, вони дуже швидко фармляться, там пару днів. І можна виконати швидко такі завдання, і вам насипе пару токенів теж. Поінтів, вибачаюсь. Ну, от він так виглядає, в принципі, більше нічого немає. Friends – це ваші реферали, task, завдання і home. І тут очікується drop game. Є ще така штука софт по автоматизації, це для розширення, якщо у вас є своя ферма в Telegram. Є куча відео про це. Якщо ви хочете, щоб я зняв, як я роблю ферму в Телезі, то пишіть в коментах або пишіть мені в лічку в Telegram. І тут, в принципі, розписано. Так, рекомендую зразу ставити тільки на сервак, на основу не ставити, ставити на основу, на свій страх і ризик даний софт. Що він робить? Софт для клейма поінту в Blum. Тобто, якщо у вас дуже багато аккаунтів ваших telegram-аккаунтів, тобто хай буде 100 штук, да, він зробить це все автоматично, кожні 8 годин він буде клеймити сам це все. Основа — це поддержка проксі, запроси, клейм наград за друзей підтримує також. Тут розписано все, як правильно робиться. Тут його пише, якщо хочете з ним поспілкуватися і виникли якісь питання, то от його канал і от його telegram. В принципі, непоганий хлопчина, я його софтом іноді користуюся, але тільки на дедику, так як не довіряю нікому в даній сфері. Також у мене є в telegram-каналі є таке посилання, все для мультиаккаунтів. Ну, я його трошки давно не обновляв, але більш-менш інформація більш така, більш-менш нормальна. Тут є аналітика, сервіси різні, всякі розширення, з якими простіше вам буде працювати. От, різні чекери і так далі. Кому цікаво, теж буде під кожним постом в Telegram закріпляється. А тут все для мультиаккаунтів. Так що всім гарного дня і го абузити дану тему, поки є можливість і час.